Найбільша шахта в Європі поряд і найбільша збагачувальна фабрика. Роби, аби, аби тільки не, не лінився. Пішов розвиток. Пішов, воно як то ото провал пішов. А тоді раз-раз, дітки, ми ж дивимося по народжуваності, по туди-сюди, а в нас кількість дітей росте. Ну, і все тепер. Чотири або п'ять раз. Уже по розбитій школі били. Каби. Це ж ми тут завалили, вивезли, воно туди, з тої сторони, вже провалювалося. Один раз я навіть бачив дві. Це ж тут ми навіть консервували після прильоту, заклали вікна. Куди його дівати? Хто його буде зберігати? Де, де його зберігати? Ну, в сире поклади, вони пропадуть, ті книжки, та й все. Ну, підручники, бібліотекар, те, що треба для навчання, все евакуйовано. Які думки? Капець. Що? Ну, вже все, самі багато з цієї сторони. Це ж цілий, це цілий кусок був, це цілий кусок. Ну, все, коротше, тут уже тільки валяй і будуй заново. Якщо буде для кого. Якщо дітей не буде, ото вам і все.